Зараз з нами на зв'язку Костянтин Денисов, боєць Легіону Свободи. Пане Костянтине, вітаю.
Вітаю вас, вітаю ваших глядачів. Слава Україні! Ми переможемо.
Героям слава!
Героям слава! Звичайно, перше питання: яка зараз ситуація на Запорізькому напрямку і чи спостерігаються якісь панічні настрої в окупантів?
Ситуація така, йдуть бої постійні стрілецькі, артилерійські дуелі. Росіяни користуються тим, що у них є перевага в авіації, їх тут літаки, гелікоптери постійно заходять, обстрілюють наших. Хлопці, я маю на увазі українські захисники, потихеньку, потихеньку витискають ворога, продавлюють його оборону, накривають його точки вогневі. Все то, щоб ви собі розуміли, піхота рухається не тільки під постійним вогнем артилерії, а ще й постійно FPV-дрони полюють за нашими піхотинцями. Задача зараз така: зачистка, закріпитися і вирівняти, стабілізувати лінію фронту, бо росіяни теж не бовдури, вони тут намагалися пару разів наших загнати у мішок так званий. Тому от зараз такі відбуваються бої тактичного місцевого значення і дуже-дуже-дуже повільне просування, але на то є об'єктивні причини.
Угу.
Пане Костянтине, інформація щодо теракту на Запорізькій АЕС постійно різна і щодня нова. І от нещодавно ЗМІ підхопили і розповсюдили неправдиву інформацію. Яка зараз ситуація навколо ЗАЕС?
Ну, росіяни постійно нагнітають ситуацію, вони дійсно там облаштували військову базу. Ну, зараз вони такого не роблять, а в минулому році вони неодноразово самі зі своїх же мінометів обстрілювали промисловий майданчик довкола атомної станції. Ну, наразі ми такого не фіксуємо. Вони там постійно влаштовують якісь провокації, більше там спрямовані оці, знаєте, іпсошні операції запускають, плюс до того тут наїхала купа їхніх так званих журналістів, які теж тут розганяють всякі фейки і вкиди.
Пане Костянтине, і фінальне запитання до вас. Яким ви бачите день нашої перемоги?
Вихід на державні кордони – це раз. Ми всі, звісно, привітаємо один одного, згадаємо наших хлопців, але, ви знаєте, я думаю, що буквально 2-3 дні, а далі нам доведеться, засучивши рукава, працювати, тому що повернеться дуже багато хлопців.
Я просто в своєму підрозділі відповідальний за роботу з особовим складом. Я вже бачу, скільки буде проблем і скільки доведеться працювати. Ми буквально вчора нашого побратима пораненого відправляли до госпіталя. Я просто подивився, як він на своїх костилях залазив в переповнену маршрутку. І знаєте, щось народ там не дуже побіг йому уступати місто, і як йому там все їхати. Транспорт не готовий приймати наших хлопців, лікарні багато не готові. І я просто не наганяю тут, знаєте, смуту і негатив, але перемога швидка, ейфорія, вона розвіється, і далі просто доведеться пахати, працювати, тому що і багато родин загиблих наших побратимів, багато ще реабілітація, відновлення, відбудова країни, а в Запорізькій області за різними оцінками від 50 років тільки знадобиться на те, щоб розмінувати від росіян, від того, що вони тут залишили, понатикали всі ці їхні не розорвавшися снаряди і так далі. Але тим не менше, ми всі свободівці заряжені вперед, перемагати, виганяти ворога, відновлювати державні кордони і розбудовувати українську державу.
Зафіналимо на такій позитивній ноті. З нами на зв'язку був Костянтин Денисов, боєць Легіону Свободи.